Маків цвіт. Цю назву обрала більшість з вас. Ну а хто я така, щоб з вами сперечатись? Рецепт розписала, що не розписала, то розповіла у відео. Тонкощами приготування поділилась. І повірте, не такий страшний чорт, як його малюють. За години три можна впоратись. Чому довго не публікувала? Бо треба було ще раз пропрацювати, а мої домашні трохи розбещені. І їсти два рази підряд одне і те ж не будуть. Відео трохи довгеньке, тому переглянути його можна у TikTok, YouTube та Telegram. Слухайте мене і читайте, звісно, якщо у вас є бажання. Почну з коржів з вишнями. Листкове тісто я купила. Якщо бажаєте місити самі, то скористайтесь тістом з рецепту кремувки. Вишні у мене були свіжі, попередньо засипані цукром. Тісто розкатую досить тонко, викладаю вишні, накриваю зверху іншим листом і добре защипую. Випікаю при ста сімдесяти градусах до тридцяти хвилин. Поки тісто печеться, роблю макову начинку. До маку додаю гаряче молоко, пудру, масло та розтираю. Далі переходжу до бісквіту. Тут Америки не відкрию. Збиваю яйця з цукром до густоти і посвітління. Додаю барвник та молоко і потрошки вводжу борошно. Пергамент змащую кокосовою олією. До речі, візьміть на замітку. Можете піти по моїй старій схемі і пекти один корж на ціле деко і не заморочуватись. А можете піти по новій і пекти один корж і ще половинку, щоб рулет був тоншим. Випікаю хвилин десять при ста шістдесяти градусах. Якщо корж не липне і пружинить, то він готовий. Від пергаменту звільняйте корж одразу, бо потім це може бути зробити важко. І переходжу до крему. Крем банальний, але стійкий і смачний. Те, що тут потрібно. Збиваємо м'яке масло з пудрою, додаємо бейліс, ваніль та вершковий сир. Та переходимо до збирання пляцка. Якщо ви будете пекти один корж до рулету, то розділяйте на три частини. Якщо будете пекти, як я, то у вас має вийти один корж, який треба розділити на дві частини, та ще одна половинка. Якщо кінчики бісквіту трішки підпеклись, то підріжте, бо вони будуть погано крутитись. Між рулетами промащуйте кремом, як на відео. Якщо коржі з листкового тіста у вас вийдуть не дуже рівні, то підріжте їх перед збиранням пляцка. Це нюанси, але вони важливі. Пляцок після збирання я помістила у форму і дала настоятись ніч у холодильнику. Поливку вирішила не робити. Як на мене, то вона тут зайва.